Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Значить, так, дивіться, в мене є таких два друга хороших, які вже один не перший раз, а другий перший раз, але так конкретно, дуже сильно мені помогли і помагають і словом, як то кажуть, і ділом, і думкою. Я щиро їм велике вдячний за те, що вони в мене є, за те, що я їм щось можу, чи ще не зміг, але зможу колись помогти. От. І як і в добрих традиціях будь-якого нормального каналу, скажімо так, вже треба себе похвалити, підписники і друзі каналу роблять якісь подарки. Одну розпаковку з Чехії ви бачили, тепер є ще одна з Чехії, а друга, так би мовити, з Польщі чи з Італії, не знаю, де тоді Олег був. То є Віталік Подлєсний і Олег Сидорук. То є два колеги, таких файних, які мені от задарили такий комплект, що це просто капець. Ну, саме перше, я вже розібрав флешка супер-пупер на сто двадцять вісім. Друге, це Віталік мені так рішив, щоб я пантанувся. Ну, її треба заправити. Бенза є. Петроль нахер. Все як має бути. Саме таке цікаве. Воно все цікаве. Давайте подивимося, що тут є. Так. Це GoPro камера. Lamax дуже класна, взагалі дуже супер по якості, по всьому. Макулатурка. Це щоб керувати нею на руці, вдруг що. Ну, повний комплект всяких зажимчиків, всяких де що хоч стати, кейсик, типу, до неї, все. Ну, зарядочка там, всякі дротики, всякі установочні там, штифти, оте во все абсолютно, коробочки там, ліпучка, щоб на трактор поставити і так далі. Ну і сама камера, то від Віталіка. Ось така маленька камера. Така маленька-маленька, але яка вона класна. Зараз включимо. Вона через програму <clears throat> вот. Вона через програму на телефон через Wi-Fi передає всі дані. В неї купа всяких цих так, настроєчок. Як вона може знімати? Вона може знімати в таких всяких режимчиках. Вот. чотири ка, два і сім ка, тисяча чотириста сорок, різні кадровки і так далі. Дуже взагалі супер. дванадцять мегапікселів угли вибираються, типу, щоб вона знімала там по-всякому.
Ну так, вийти звідси. Вот. Це звичайний, певно, кут, але ні, може більший. Не знаю, там можна буде це все настроїти. Так, зараз ми її виключимо. Вот. Супер просто штука, дуже. Тут такий комплект, Віталік, щиро тобі, братику, дякую за те, що ти так мене обрадував. Другий подарок. Це від Олега і оце від Олега. Текс. Хто знає, що таке? Офігенний, блін, стабілізатор. Професійний для телефону. Шнурочок. Дорожезне все, капець. От він, наприклад. Щас. От стабілізатор. Так. Ну, правильно, він от. Вже ловить телефона. Ну, воно розсувається, все як має бути. Поняли, от. Можна зробити, щоб він чик і перевернувся. Тобто на телефоні зразу скачується програма. На телефоні скачується програма, яка професійна для зйомки, для всього. От, зараз ми його складемо. Там все настроюється. Е, джойстик керує положенням телефона. Це режим переворота, режим зйомки. Збільшити, зменшити. Все через Bluetooth на телефоні, типа, ловить, все як має бути. О. Отакий суперовий просто подарок. <clears throat> Вам, Олег, велике-велике теж дякую за те, що мене так, як то кажуть, теж. Ну просто я не знаю. Це вже професійне все обладнання. Ще не вистачає мікрофончика, мікрофончика я куплю. Професійне обладнання для відеозйомки. З тим такий всенький набор. Ну, понятно, джигу ще треба покласти, бензин. Ось такий комплектик у мене. Супер просто. Флешка теж якраз для зйомки відео, для того всього. Бомба. Щиро вам, хлопці, дуже дякую, що ви в мене такі є, що ви так мені допомагаєте. Це буде зовсім другий рівень вже матеріалу і контенту на каналі. Більш все якісно буде, багато буде елементів, які я знімав би. До речі, ця штучка, вона виконує роль штатива, так що вона вкручується сюди. Вона доповнительна ручка, і вона от розкладається ліпісточком, так от, раз, чик. От. І ставиться. От. І та штука ставиться, типа, на нього. Просто, блін, капець. Це просто капець. Ту штуку мені дуже треба було, часом рукою десь, чи мікрофона заткну, чи палець в камеру влізе, чи нерівно десь тримаю нічого. А та штука вже не дасть, як то кажуть, скривити. Супер професійна фігня вся. Просто комплекти сумасшедші. А ця камера, взагалі, я дивився її обзори, вона взагалі бомбезна. Вона рівняється по якості до GoPro Hero шість. Типа.
Бомба! Бомба, хлопці, просто капець. Просто мішочок, все як має бути. Так що, хлопці, велике вам ще раз дякую. Дякую всім, всім, абсолютно, хто підтримує мене, хто вдячний за мою роботу, хто вірить, що ми змінимо світ. І все, що стосується хоча б тракторців, от в майбутньому, по-перше, буде мати вже інший рівень подання матеріалу, а вже далі, як то кажуть, як Бог дасть і від наших бажань, якщо ми щиро хочемо, то ми того всього доб'ємося. Наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.